А ну, хто знає, що то за така рослина, що гербіцид її слабо бере. Сосонку ось взяв, а того не бере. А ну, хлопці всі взяли і пишемо, що то таке. Отака ситуація в мене на одному полі спостерігається. Дуже його розвелося, тут просто тьма його. Я, блін, не знаю, що я маю з ним робити. <clears throat> Сосонку то взяло, а ото от тільки чуть-чуть ось взяло чуть-чуть і все одно він далі росте. Що то за. Як з тим боротися? Що за препарат є такий? Ну, воно мені не подобається. Тут дуже таке його багато є. Ну, тут ціла куча з іншої сторони. Тут менше. Ну, а там це просто катастрофа. Пишіть свої думки, поради, чим боротися, який препарат, що давати і скільки давати. Ну, наче соя тут непогана така. Ну, але якщо воно почне рости, то вона, коротше, це все мені. Це недобре, недобре, недобре. Чомусь іменно на цьому полі. Тут сусіда гречка вже сходить, поки що немає нічого. <clears throat> Ну, а так працює по сосонці кломазон. І ось як сосонка лежить. Ну, я трошечки шокований, шокований. Чим з тим боротися, як з ним боротися, не знаю. Ой, тут об мене не посіяли, як завжди. Ну і тут переходжу на іншу ділянку, та ж сама історія. Ось де-не-де, але тут мало. Де-не-де. Ну і як з тим боротися? Що це? Повністю здорова рослина. Тут взяло, а ось цього тут ще одна от. Що тут таке? Як з тим боротися? Не зрозуміло. Зовсім не зрозуміло. Ось. Тут щівник його взяло, а тут його не взяло.